Всім привіт, друзі! 2024 рік доходить до кінця, і я вирішив зазняти для вас відео про те, як заробити на крипті в новому 2025 році. Не бачу сенсу затягувати початок цього відео, тому давайте зразу приступаємо до того, що я хотів розказати в цьому відео. Дивіться, друзі, тут я легенько описав про те, як заробити на крипті в 2025 році. І перш за все я хотів би для вас пояснити свою концепцію розуміння і бачення того, як можна заробити на крипті, і далі розібрати всі актуальні кейси, які були в моєму телеграм-каналі, в яких я брав участь, і розказати про них. Тому дивіться, друзі, перш за все, моя концепція того, як я бачу заробіток на криптовалюті. Ті, хто хоча б трішки орієнтується в крипті, вони розуміють, що тут все будується і формується від вашого депозиту, від вашого капіталу. Умовно кажучи, тут є поділ там на три рівні депозитів. Це є хай-банки, мідл-банки і лоу-банки. Що це означає? Дивіться, хай-банки – це люди, в яких є потенціал вкласти кудись в якісь активності, проабузити щось на, там, допустимо, 50 тисяч доларів плюс, 50-100 тисяч доларів плюс. Мідл-банки – це люди, в яких є 7-10 тисяч доларів, і вони пробують кудись запхати ці кошти, щоб їх, так би мовити, збільшити. Ну і, звичайно, лоу-банки – це більшість людей в крипті, в яких або до тисячі доларів, або взагалі нуль в кармані. Умовно кажучи, що в них там пару сотень, і це там кошти, з яких вони пробують якось рухатись в крипті. Тому в цьому відео я розкажу і покажу вам класні кейси заробітку на крипті для всіх рівнів, тобто для хай-банків, для мідл-банків і для лоу-банків. Відповідно, додивляйтесь це відео до кінця, вам має обов'язково бути корисно і сподобатись. Підписуйтесь на мене в Ютубі, підписуйтесь в Телеграмі, а я буду починати. Дивіться, друзі, перш за все я хотів би розказати про хай-банки. Це люди, які мають потенціал від 50 тисяч доларів в крипті для того, щоб їх кудись вкласти. Давайте я вам покажу класний кейс з Fuel'ом. Це була, так би мовити, акція в Телеграмі. Зараз я покажу вам. Давайте сюди перейдемо. Це була... Так. Ось, дивіться, друзі. Тут я писав в себе в телеграм-каналі, якраз от ви можете перейти в телеграм-канал, буде посилання на мій телеграм-канал під цим відео. Там завжди буде найактуальніша вся інформація про крипту. Дивіться, друзі, тут я писав пост, що 2,75% supply від Fuel виділено на BitGet акцію. Це нова акція була на BitGet, де в розділі LaunchX можна було закидувати по 5 тисяч доларів USDT на один аккаунт. Відповідно, стейкати їх кілька днів і заробляти з цього класні відсотки. Ви їх стейкали за там буквально 2-3 дні, і отримували, так би мовити, алокацію на ваш аккаунт. Як це відбувалось? Ви стейкаєте 5 тисяч доларів на невеличкий відсоток, це приблизно 1%, наскільки я пам'ятаю, з ваших там 5 тисяч доларів, умовно кажучи, купувалась алокація Fuel, купувались токени Fuel по 0,02, і на лістингу їх можна було сливати по 0,07. Це я сам пам'ятаю, тому що сам робив. Дивіться, давайте зразу перейдемо нижче до моїх результатів. Стейкав я з двох аккаунтів. Стейкав 5 тисяч доларів і 2 тисячі доларів. Відповідно, заробив плюс 300 доларів з 7 тисяч доларів стейкінгу. Ще раз повторюсь, ми заморожували наші кошти всього на 2 дні. Відповідно, за 2 дні плюс 300 доларів з ваших, там, умовно кажучи, 7 тисяч доларів, як в моєму кейсі. Дуже класний приклад. Дуже класний приклад, але тепер уявіть просто ситуацію, умовно кажучи, якщо ви хай-банк і у вас є потенціал там на 50-70 тисяч доларів, вам достатньо знайти ручних дропів, вам достатньо знайти людей, які, умовно кажучи, зможуть пройти повторну верифікацію в разі, якщо біржа BitGet запросить це у вас, і на їхні аккаунти позакидувати по 5 тисяч доларів. Спокійно знаходите 15-20 людей, закидаєте туди 50-100 тисяч доларів. Ще раз повторюю, звичайно, ця акція була для тих людей, в яких є фінансовий потенціал, для хай-банків. Закидуєте туди 50-100 тисяч доларів і отримуєте спокійно, ну, рахуйте самі, скільки це в відсотках буде, але достатньо непоганий результат. Тому, в принципі, я вважаю, що ця акція заслуговує свого. Тому, якщо ви хочете, знову ж таки, бачити такі акції, брати в них участь першими, залітати в них першими, потрібно бути підписаним на мій телеграм-канал. Посилання на мій телеграм-канал є під цим відео. Переходите, дивитесь, заглядаєте, підписуєтесь, стежите, читаєте. Давайте далі перейду до кейсів. Звичайно, для хай-банків в більшості випадків ми будемо використовувати всякі стейкінги, стейкінги з хеджами, тобто всякі no-risk теми, де, умовно кажучи, ризики будуть мінімальні, а, так би мовити, risk-reward буде достатньо високий. Тому дивіться, далі, що хотів би я зазначити, це лаунчпули, це ByBit лаунчпули, які регулярно виходять на ByBit. От, допустим, заходимо на ByBit.
Заходимо на торгівля, SpotX і Launchpool. Сюди от клацаємо. Тут я вже зареєструвався, буду очікувати через 3 дні початок нашого стейкінгу. Але дивіться, друзі, розкажу вам нюанс про Launchpool. Розкажу вам таку інформацію, яку ніхто не скаже. Дивіться, звичайно, можна було би стейкати просто 2000 USDT на один аккаунт і отримувати якихось там 30-20% річних. Ну, це достатньо копійки вийде, можливо, 3, 4, 5 доларів на один аккаунт з стейкінгу тезера. Ліміт, звичайно, $2000. Я думаю, це загально відома інформація для тих, хто хоч раз пробував стейкати кошти свої в лаунчпулах. Дивіться, розкажу вам таку міні-альфа інфу. Перш за все, для того, щоб стейкати вигідно ваші токени, ваші там тезери, токени, не має значення. Вам потрібно закидувати у кожний пул. Розкажу вам, давайте почнемо спочатку з пула там в тезері. Тут все ясно, $2000 ви закидуєте в пул в тезері і, відповідно, просто їх стейкаєте і там нехай буде пару доларів капне, теж непогано. Далі. У вас, допустим, яка може бути стратегія? Якщо ви хай-банк і у вас є потенціал і можливість для того, щоб стейкати великі суми, ви можете або купити MNT. MNT – це є токен біржі Bybit, нативний токен. У нього достатньо класний потенціал, оскільки він базований на перспективах біржі Bybit. А як відомо, Bybit – одна з найтоповіших бірж в там світі. До речі, посилання на Bybit ви знайдете під цим відео. Спокійно переходьте, реєструйтесь. Дивіться, і можемо або холдити MNT, або краща стратегія, яку би я використовував з MNT, саме пулом, ось цим пулом. Це заходимо в фінанси на Bybit, потім заходимо в... Зараз вам... Вот, фінанси, криптопозики. І ось тут для того, щоб... Зараз розкажу вам взагалі принцип, чому я це хочу вам показати. Тут ми беремо, наприклад, позику, пишете MNT. MNT. Так, і берете там позику, умовно кажучи, на скільки днів лаунчпулу треба буде, або там який рекомендований є відсоток. Берете позику і вносите ваші MNT в ваш лаунчпул. Чому я використовую криптопозику? Тому що це банально вигідніше. Тому що, купивши самі токени MNT, ви можете втратити на різниці курсів. Умовно кажучи, ви купили подорожче, застейкали їх і після закінчення стейкінгу продали їх подешевше. Відповідно, цінність стейкінгу нульова, ви не заробите з того нічого. А якщо брати MNT в позику, ви віддаєте ваш тезер, ваш USDT і отримуєте MNT.
Дивіться, друзі, ви не відповідаєте за те, що курс МНТ впаде або зросте. Проте вам потрібно слідкувати те, щоб відсоток по криптопозиці був нижчий, ніж відсоток по стейкінгу в лаунчпулі. 99% випадків він нижчий, тому сміло можете заходити, брати криптопозику, закидувати її в лаунчпул і, так би мовити, стейкати ваші НМТ і отримувати з цього класні реварди. Давайте далі ще раз перейдемо до торгівля SpotX Launchpool і розкажу вам про пул з монетою, тобто не з МНТ, а з монетою, яка, ну, кожного разу вона різна, тому, в принципі, тут нічого такого. Зазвичай в перший і останній день APR дуже-дуже високий і стейкати виходить дуже вигідно. Проте, взагалі, як ми стейкаємо? Ми купуємо монету FLOC після лістингу, купуємо її собі на спотовий гаманець і закидуємо сюди, допустимо, там в пул. Наскільки я знаю, тут обмежень по монеті немає. Є обмеження тільки по тезеру і NMT. Монети можете закидувати скільки бажаєте. Купили монету, закинули її сюди в стейкінг і, відповідно, на MEXC або на любій інакшій біржі, де є ф'ючерси по цій монеті, заходите з 1х плечем в шорт. Звичайно, напевно, скоріш за все будуть ліміти на один аккаунт MEXC, і вам потрібно буде декілька аккаунтів MEXC. Але ну, ви перш за все повинні зрозуміти той принцип, що для вас завжди потрібно будуть додаткові ручні дропи, люди, яким ви там, умовно кажучи, довіряєте, ваші рідні, близькі, в яких ви зможете зазвичай взяти там 10-15 аккаунтів. Не думаю, що вам більше треба буде 10-15 аккаунтів бірж для різних акцій, проте отримувати дуже високу класну дохідність, якщо ви хайбанк. Закинули, допустимо, монети FLOC сюди, на MEXC відкрили шорт і, відповідно, таким чином захеджили свою позицію. Тобто, якщо монета FLOC або просяде, або виросте за час вашого лаунчпулу, за час вашого стейкінгу, ви не втратите нічого на курсі, а отримуєте тільки класні відсотки з FLOC. Проте тут є нюанс, за яким потрібно обов'язково стежити. Це є ставка фінансування, яка є на MEXC. Вона кожного разу міняється, але в 99% випадків під час всіх лаунчпулів вона від'ємна. Відповідно, ви будете втрачати більше, ніж заробляєте з вашого стейкінгу. Тому з монетою стейкінгу, ну, допустимо, тут FLOC, та якщо ви стейкаєте якусь монету і отримаєте монету, там де відсоток більший, стейкати її в перший і останній день. І стежте за таким нюансом, як ставка фінансування на MEXC. Тоді ви будете заробляти з лаунчпулів максимум, який тільки можливий, і Я думаю, що це будуть достатньо хороші відсотки до вашого депозиту. Ну і третій метод заробітку для хайбанків, який би я хотів розібрати, це, звичайно, стейкінг токена GMT. Дивіться, друзі, зараз я вам покажу це наглядно. Ось їхній сайт. Тут конектнете їхній гаманець, точніше, конектите ваш гаманець до їхнього сайту і стейкаєте токени GMT. Потім переходите, щоб довго вже не затягувати це відео, переходите на ф'ючерси і на таку саму кількість токенів стейкаєте. От, допустимо, ви стейкаєте там 10 тисяч GMT, або там, ну нехай буде більше, там, не знаю, 20-30 тисяч GMT. І на таку саму суму з 1х плечем заходимо в шорт по цій же ж монеті і хеджимо ваш прибуток. Стейкати можна до 20 січня. Посилання на сайт GMT для стейкінгу буде під цим відео. Обов'язково заходьте, переходьте, стейкайте ваші GMT і заробляйте. Тому, в принципі, це достатньо класна акція. Тут падає дуже, дуже великі відсотки. Тому, в принципі, я все розказав про це. Заходите, дивитесь, вивчаєте і стейкаєте ваші кошти. Дивіться, давайте далі переходити. Будемо розбирати про те, як заробити на крипті, якщо ви middle bank. Middle Bank – це якраз більш моя ситуація з моїм телеграм-каналом, умовно кажучи, що в своєму телеграм-каналі в більшості випадків я розбираю всякі можливі заробітки для middle банків, для людей, які мають потенціал від 5 до 10 тисяч доларів. Тому з радістю хотів би вам показати кілька кейсів зі свого телеграм-каналу. Посилання на мій телеграм-канал буде під цим відео, тому спокійно переходьте. Дивіться, друзі, ось мій телеграм-канал, переходимо і давайте я вам покажу якісь кейси заробітку з мого телеграм-каналу. Ну, звичайно, в попередньому відео я розказував про арбітраж премаркету. Достатньо цікаве відео, яке вам слід передивитись, якщо ви його ще не бачили. Посилання на це відео буде під цим відео, в описі під цим відео, тому обов'язково переходьте. І, звичайно, я там розказував про арбітраж премаркету, і зараз, знову ж таки, хотів би просто наголосити і підкреслити те, як я це роблю. Дивіться, друзі, недавно давайте розберемо якийсь найближчий кейс того, як я арбітражив. От, допустимо, Біо недавно виходив на премаркеті, проект, який вийде на Binance, і розписував вам, що можна буде ловити спреди. Ми з моїми підписниками пробували це робити, все описували в нашому чаті, тому переходьте, дивіться. Тут можна було набирати Зараз подивлюсь, тут можна було набирати по 0,83, по 0,83 лонг на Bybit pre-market фьючерсах, а, допустимо, на MEXC сливати по 0,95 і таким чином закривати цей спред. Тому це один з таких кейсів заробітку на крипті для middle банків в моєму телеграм-каналі. Ви це все можете знайти, переходити. Далі, давайте розберемо другий кейс, який би я хотів показати. Це OGC. На премаркеті я купував. Результати мають бути 30 грудня. Лістинг буде 30 грудня. Давайте я перейду для вас на біржу BitGet і покажу вам, що ми тут робили. Дивіться, друзі, от монета, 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 монета. Дивіться, її можна набирати зараз навіть, я би сказав, що її можна набирати, купувати по 0,80, там, от бачите, навіть нижче можна тут виставляти ордери як мейкер, тобто людина виставляти ордери своїм оголошенням і купувати цю монету там по 0,72. На мою думку, ця монета недооцінена на премаркеті. Я вважаю, що вона вийде на лістингу трішки краще. Плюс фон того, що зараз бичка і все повинно ліститись набагато краще, ніж воно є на премаркеті. Тому я закупав тут, от скріни можу вам показати в телеграм-каналі. Заходите, дивитесь, купував цю монету. Це, знову ж таки, один з кейсів того, як ми заробляємо з нашими підписниками, якщо ви middle bank. Ну і, звичайно, хотів би розібрати ще один кейс для middle банку, це арбітраж Sun. Було дуже класно. Взагалі розкажу, який принцип був. Ми арбітражили з моїми підписниками монету Sun на ф'ючерсах, на спот ф'ючерси, тобто багато можливостей було. Дивіться, як це відбувалося. Ми на там, якийсь певний день я попереджував, знову ж таки писав про це в своєму телеграм-каналі, що там, наприклад, завтра буде лістинг якоїсь конкретної монети, будьте готові в такий-то, такий-то час, будемо щось пробувати ловити. Дивіться, і я вже не пригадаю, якого числа, але в якийсь день, недавно, зараз навіть давайте скажу, 22, 23 грудня, та 23 грудня, ні, 23 грудня це якраз відкрили були торги. Ну, тим не менш, залістилась монетка Sun, і відповідно на BitGet на споті було набагато нижча ціна. Давайте я вам покажу на явному прикладі. От дивіться, друзі, отут на BitGet була ціна 3,02956, а на фьючерсах на MEXC була 3,03915. Що ми звідси можемо зробити, який аналіз зможемо проаналізувати? Дивіться, розписував пост, орієнтовно 20% профіту. Купуєте на BitGet монетку SUN на спот, а на MEXC встаєте в шорт з 1х, 2х плечем. Головне поставити крос-маржу і залити маржі з запасом. Залити, умовно кажучи, вашої ліквідності на MEXC, щоб вас не ліквіднуло. Ми це все робили. Я купував монетку по 0,0029, а потім заходив в шорт по 0,0039, і наступного дня я навіть описував вам, бачите, тут можете подивитись, в мене була інформація, що в 13:00 наступного дня мають відкрити виводи по цій монетці. Тобто, взагалі, причина того, чому був такий спред, полягала в тому, що монетку не можна було вивести на інші біржі. Відповідно, стакани не могли зрівнятись. І я знав інформацію, що в 13:00 наступного дня відкриють виводи по цій монетці, відповідно, курс зрівняється, ну і ми зможемо забрати наш спред. Відповідно, ми з моїми підписниками купували монетку на BitGet, шортили її на MEXC, і вже наступного дня в 13:00 я скидаю результати, як монетка зрівнюється, ось її кейси, приклади того, як вона зрівнюється. 34,22, 3, і тут 22,98. Тобто вона зрівнялася, ми забрали 20% нашого профіту і спокійно пішли далі. Тому такі різні ситуації виникають часто, проте тут на Ютубі я не зможу знімати про кожну таку ситуацію, тому що вона виникає в моменті. Вам потрібно бути підписаним на мій телеграм-канал, відповідно, там ви будете отримувати повідомлення про такі ситуації, про такі кейси, отримувати ці повідомлення, заходити, брати цю різницю, заробляти з неї і отримувати ваш результат. Тому обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на нього буде під цим відео. Добре, друзі, це я вам розказав про хай-банки, про мідл-банки. Давайте перейдемо до найосновнішого, до того, чого, напевно, вам не хватало і те, чого ви хотіли завжди почути від мене. Як почати, якщо у тебе нуль? Ну реально, ну нуль, немає можливості ні купити там якусь навіть ту ж монетку SUN на BitGet, зашортити її на MEXC, ну просто нуль, немає можливості. Дивіться, друзі, для вас так само є можливість заробітку. В моєму телеграм-каналі не так часто можете побачити певні акції такі, але Ну, перш за все, я хотів би приділити те, що ми будемо заробляти на абузі певних акцій, утримуючи, набиваючи наш депозит з нуля. Тобто ми будемо старатись іти по кроку до там хоча б 2000 доларів. Це там перша ціль, яку ви повинні собі досягнути і поставити, для того, щоб вже далі можна було розширювати ваші потенціали, можливості. От, тому в мене в моєму телеграм-каналі не так багато постів по абузу, хоча через кілька днів маю викатити для вас дуже класну партнерську промоакцію по хоткоїну, по біржі хоткоїну. Тому сміло переходьте в мій телеграм-канал, підписуйтесь і очікуйте. Проте зараз хотів би я порекомендувати вам канал мого друга, в якого весь канал побудований на абузі певних промо-акцій, і розібрати кілька кейсів з його телеграм-каналу. Дивіться, перш за все, я його телеграм-канал рекомендую. Я говорю, що вам слід підписатись на його телеграм-канал, оскільки реально для лоу-банків, для людей, які стартують з нуля, це буде найкращий спосіб розкачки вашого банку і можливості заробітку з нуля. Добре, давайте перейдемо до кількох кейсів заробітку на тих колах і, умовно кажучи, промоакціях, про які він розказував у своєму телеграмі, щоб ви зрозуміли, що цей телеграм-канал дійсно несе для вас якусь цінність. Дивіться, друзі, переходимо по посиланню нижче під цим відео. Це буде друге посилання під цим відео на його телеграм-канал. І залітаємо в його телеграм-канал. Дивіться, так. Заходимо сюди і от бачимо першу акцію. Він часто розписує про такі от акції, де можна зробити там 100-200 доларів для лоу-банків, для людей, які починають з нуля. Дивіться, друзі, тут була ситуація $200 за депозит на BitGet. Біржа BitGet зараз запустила акцію з пулом в 700 тисяч каті, токенів Catizen. За там, умовно кажучи, ви там реєструєтесь на біржі, реєструєтесь в промо-акції і далі там депаєте ваші токени і робите якусь невеличку там прокрутку або там, умовно кажучи, виконуєте умови акції. Він дуже часто стежить за цими акціями, кожну акцію не пропускає, розказує про неї, закидує в свій телеграм-канал. Тому я вважаю, що вам 100% потрібно підписатись на його телеграм-канал, оскільки в нього вилітають зразу всі нові акції з покроковою інструкцією. Ви просто включаєте повідомлення, підписуєтесь на його телеграм-канал і, відповідно, там приходить повідомлення, ви натиснули там зареєструватися на біржі, зареєструватися в промоакції, виконали умови, почекали кілька днів і вам впало там 100-150 доларів. Прикольно, прикольно. Давайте я вам покажу ще кілька кейсів з його телеграм-каналу, де він отримав прикольні результати. От дивіться, Тут він показував, що прийшло від 15 до 200 доларів на один аккаунт від цієї акції по BitGet. Таких аккаунтів у нього, а точніше, таких акцій з ним, таких акцій в його телеграм-каналі дуже багато, тому, в принципі, 100% потрібно підписуватися, стежити і дивитись, скільки можна заробити. От дивіться, тут він розказував про нову промоакцію від BinX від 80 до 100 доларів на аккаунт. Цілком не брили, заходите, виконуєте умови акції, там достатньо прості. Реєструєтесь, там закидуєте якихось 20-30 доларів, залежить від промоакції, інколи навіть нічого не закидуєте, просто робите якийсь невеликий оборот на там, умовно кажучи, ф'ючерсах або споті, або взагалі не робите обороту, виконуєте просто якісь умови акції і отримуєте ваші долари. Тому давайте підсумуємо це відео. Хотів би вам ще раз розказати, що дивіться, друзі, концепція заробітку на крипті працює так, що якщо у вас немає взагалі коштів, ви йдете, підписуєтесь на канал Рненка, підписуєтесь на канал мого друга, відповідно, читаєте його пости і пробуєте звідти заробити по 100, 200, 300 доларів на, там, умовно кажучи, там, до вашого депозиту. Ви розкачуєте таким чином ваш депозит там до 1000, 2000 доларів. Далі йдете там, наприклад, в мій телеграм-канал і стежите більш за такими акціями, де потрібно вкинути якусь певну енну суму і отримати відсоток від цієї суми. Отримавши ваш депозит, зробивши ваш депозит, допустимо, хоча б там 1000 плюс доларів, ви закидуєте далі свої кошти в різні такі, умовно кажучи, арбітражі премаркетів, там арбітражі спот ф'ючерсів, ф'ючерси, різне буває, різні можливості випадають. Тоді ви пробуєте розкачати ваш банк до 10 тисяч доларів. І після того ви використовуєте всю, там, допустимо, у вас там 10 тисяч доларів, ви там 5-7 тисяч доларів завжди маєте в активному русі, там, в арбітражі премаркету, ще в якихось арбітражиках, ще в якихось там, умовно кажучи, акціях від того ж Bybit, лаунчпулах, стейкінгах там від Fuel. І далі всі залишивші там кошти, умовно кажучи, у вас 10 тисяч, 7 тисяч ви використовуєте, 3 тисячі доларів ви закидуєте в стейкінг. Привчаєте себе стейкати кошти, стейкати і отримати на них відсотки. Таким чином ви розкачуєте свій депозит поступово, по кроку і, ну, так би мовити, заробляєте з крипти. Тому, в принципі, я надіюсь, що це відео було для вас корисне. Я надіюсь, що воно чимось вам допомогло. Бажаю вам гарного нового року. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на всі мої соціалки. Посилання на все буде під цим відео. Тому дякую за перегляд. Зустрінемось.